Твої листи завжди пахнуть, як зав'ялі троянди, ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію, і ніщо тепер не вражає мого серця так, як ці пахощі. Тонко, легко, але невідмінно і невідборонно нагадують мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Ой, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого болем і тугою щастя. Воно мучило мене і палило, і заставляло заламувати руки, і битись, битись в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе з усією душею, як іде сплакана дитина в обійми до того, хто її жалкує. Це нічого, що ти ніколи не обіймав мене. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найпалкіших поцілунків, бо тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене мучить, все, що мене томить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. У тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зав'ялі троянди? Мій друже, чому, коли так, я не можу облити рук твоїх, рук твоїх, що, мов струни тремтять, своїми гарячими сльозьми? Мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди.